Так, всім привіт! Сьогодні у нас заміри, зважування за четвертий тиждень схуднення. І що в нас вийшло? Я вже заміряла сантиметри, на вагу ще не ставала. Груди мінус 1, талія 0, живіт мінус 1, рука мінус 1, бедра мінус 1, сідниці мінус 1, нога мінус 2 і ікра плюс 1. Ну, прекрасно, чесно, я думала, що будуть плюси, бо я так жарила того тижня. Капець. Зараз ще поважимося, подивимося, скільки буде. <laughs> Аж інтересно. 74,70. Таки вчора піца була лишня, але я рада, що не 75, і це вже добре. То нічого, я ще до 2 числа, щоб було вже заміри за місяць, встигну щось трошки скинути. От. Я не засмучена, бо в моєму житті зараз і так дуже багато неприємних моментів, і хоча б вага дуже сильно я не поправилась за той тиждень, я рада, тому що я реально їла все, що хотіла. Ні в чому собі не відмовляла, нічого собі не забороняла. Коротше, валила все. Ну, ви самі бачили. <laughs> Я рада, що просто на 100 грам на 150, так? Чекайте. Ні. Що я маю? На 50 грам поправитись. Це майже нічого. Давно Віталіка не дивилася. <laughs> Щось вийшло мені в рекомендаціях в Ютубі, думаю, подивлюся, а що? А це наш іменинник лежить. Народження на день народження, а одяг сам не висушиться. Правда?
Ну да.
Треба все повішати. В Словаччині день словацького повстання національного. Всі магазини закриті, все позакривано, всі на вихідних, ніхто не працює на роботі, всі віддихають. Вже хоча б один магазин продуктовий залишити відкритим, а то закрите все. Якоїсь до 12 години може. А ми йдемо з Назаром на морозиво. Ми не будемо святкувати день народження. У нас сьогодні в Україні день загиблих захисників і захисниць. Ми собі підемо на морозиво, може, ще десь прогуляємося та й все. Є такий цей Там, де написані всі імена тих загиблих 1944 року. Тут поклали віночки. Абсолютно все закрито. Ось ця пекарня робить. А пекарня відкрита, до речі, хліба можна купити. Вже нема в цьому людей. Взагалі мало. Я не знаю, де вони всі поділись, аж цікаво, де вони проводять час. Взяла морозиво банан в шоколаді, комусь Назар новому ріжку взяв. А ти з чим взяв?
База.
Йогурт і що?
Ні,
І Орео?
Кіндер.
А, Орео і кіндер. Це його любиме. А я щораз пробую нове. Я їм, і мені реально бананом віддає.
Банан?
Ну, не хімозним бананом, а таким реально настоящим. Дивіться, я кольцо насадила нарешті. Тут прям такі крупинки, якщо придивитися, то видно, ніби бананові. Бо вони тут морозиво роблять самі. Я раз бачила, як старий, той, що зараз на касі, брав, коротше, дуже багато молока. Вот. Така крупинка. Ми тільки прийшли і почали люди сходитись. Смачне морозиво. Сьогодні <clears throat> день народження святкуємо морозивом. Назар пішов ще собі одне брати, я ще те не можу доїсти.
Шоколад.
І ще.
Орео.
Ти ж міг щось інакше взяти, якусь каву. Одне й те саме. Дупа не злипнеться. Він не любить експериментувати. Любить брати те, що вже пробував. Правда? Там літак летить низько. Клас. Китайський відкритий. Ура! Взяти те соєве м'ясо. Воно мені сподобалось.
Я, напевно, візьму. Включили вітраки, тут так файно, прохолодно. У нас мікрохвильовки нема. Зараз би собі взяли цього попкорну. Дуже жаль, що тут тільки норі з смаком васабі і кімчі. І все. Нема ніякогось цікавого. Я б взяла, якби було якесь цікавіше. Є ці сімочки такі, що на булочки сипати. Чорні би взяла. Дивіться, флінтів нема наших. Тільки з сиром. Щось там крутиться, крутиться. Почекай. Я собі взяла оце.
Нащо? Ти ж їла вже.
Хочу. Я хочу ще.
Це не добре.
Людей тут сьогодні багато, бо всі магазини закриті, а китайський відкритий. Кальмара є, продається 2,50. Тут дерево це от впало. Доїдаю мівіну, то що я зранку не доїла. І зараз буду пробувати це м'ясо. Каже, хочеш пожувати? Не знаю, воно мені тоді сподобалося, я щось ще захотіла. На.
Пока.
Специфічний смак. Багато не з'їсиш, але трошки пожувати. Взяли чіпси ще. Флінти, там же флінтів наших нема. Було пару пачок з сиром, одна з беконом і одна з кебабом. Де, пробуй на камеру. Що? Гостре. Як тобі? Гостре.
Добре.
Все, решта. А, ще купили пиво яблучне. Ти взяв мені жовте яблуко?
Ще того купив.
Ти взяв мені жовте яблуко? Ми включили фільм і собі трошки чилимо. Воно страшне дуже, тут що в кукурудзі. Ти бачив трейлер?
А, того чувака?
Ага.
Не знаю, подивимося. Я теж то бачив.
Хмара йде. Буде, певно, дощ. Ну, та так нині парило. Полюбе буде. Зараз з дідом говоримо, вітають його з днем народження.
З кимось на тій категорії, я вчився в Кам'янці, ту категорію і це.
На сьогодні день фільмів. <laughs> Вже включили якийсь про кроликів. Дивимося вже про кроликів. Ну, комар, падло, просто обкусав всі ноги. Тут. Воно так свербить. Тут. І ті прищі такі огромні. Це капець. Де він є?